Вон туди, друзі, ми зараз підемо, піднімемося, і я вам трошки покажу цей прекрасний район з трошки з вищого, як то кажуть, ракурсу. Подивіться, як тут гарно жити, тут багато різних таких будинків нових, приватних. І бачите, як тут гарно, спокійно. І я думаю, що це одне з найкращих місць в Едмонтоні, щоб просто поговорити сьогодні з вами. Так як вас вже багато мене дивиться, більше 18 тисяч людей підписалося на мій канал, і також дуже багато дивляться, не підписуючись. І тому я думаю, що прийшов час вам розказати, чому канадський Марк вирішив жити в Едмонтоні, чому я вибрав Едмонтон, чому, наприклад, я не вибрав Калгарі, сусіднє місто, про яке я дуже багато всього хорошого і позитивного завжди розповідав. Чому? От я думаю, що цікаво, правда, вам послухати, чому я все ж таки вибрав це місто і стільки довго років тут вже прожив, 18 років. Не може тут бути все так погано, правда? Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська фінансова кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають зараз Україні фінансово і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. І це дуже-дуже добре. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Давайте почнемо з того, як я попав в Едмонтон. Переїхав я в Едмонтон в далекому 2005 році з міста Лева, міста Львова. І народився я у Львові, прожив я у Львові перші свої 11 років свого життя. І дуже-дуже сильно люблю це місто, і вертався я туди біля 9 разів. Тобто за весь час, що я 18 років в Канаді, я був у Львові 9 разів. І мені дуже-дуже це місто подобається ще до сих пір, і воно завжди, як то кажуть, в моєму серці глибоко сидить. І я ніколи не забуду, звідки я є і хто я є. Тому я зберіг українську мову, тому завжди для мене це було дуже важливим. Я можу, як то кажуть, спілкуватися на англійській мові так само вільно, як і на українській, без проблем. Але я дуже гордий, що я можу зараз вести дискусію іменно на своїй рідній мові, на своїй першій мові і на самій улюбленій мові і для мене персонально.
І я хочу вам трошки розповісти, чому все ж таки я вибрав Едмонтон, чому мої батьки вибрали Едмонтон і чому Едмонтон є хорошим містом. Що тут є такого унікального і хорошого для того, щоб собі жити нормальним повноцінним життям. Подивіться на цей весь краєвид, який навколо мене. Це просто щось неймовірне. Де я зараз є? Ми знаходимося в Едмонтоні. І я просто не можу не налюбуватися цим прекрасним краєвидом. Ви просто подивіться, як вдалині все прекрасно просто виглядає. Це просто щось неймовірне. Це таке враження, що ми десь за містом, десь на якійсь фермі, але там внизу вон повно машин, ми звідти тільки що прийшли, і повно людей там живе. І це просто неймовірно, що в Едмонтоні є такі різні місця і такий спокій ви можете знайти. І це все повністю є для мене. Тут ні душі, нікого немає. Лавочки собі, просто посидіти, відпочити і з вами поговорити. Уявіть собі, як це все прекрасно. Едмонтон є дуже зелене місто. Коли тут літо, коли літня пора року, тут дуже зелене все. Тут найбільша паркова система є в цілій Канаді, тут дуже гарні парки, тут можна собі нормально на велосипедах кататися, можна собі на річці, на байдарках собі кататися, можна собі просто рибу ловити в самому місті, розумієте? Місто є мільйонник, місто розвивається, місто має багато можливостей. І просто немає достатньо слів, напевно, зараз в мене, щоб передати вам, наскільки мені подобається Едмонтон. Едмонтон, він для багатьох людей не є дуже прекрасним містом для життя. А чому я так говорю? Тому що Едмонтон має такий стиль життя, що досить такий спокійний. Тобто ви повинні бути такими, що вам подобається займатися якоюсь своєю такою одинокою діяльністю, або, наприклад, їздити на роботу, з роботи приїжджати додому і на вихідних тільки проводити час зі своєю сім'єю, або, наприклад, собі ходити там на рибалку, на байдарки, і, можливо, деколи навіть і на лижі можна поїхати в сусідній Джаспер. Джаспер знаходиться приблизно 350 кілометрів від Едмонтона, і там можна дуже гарно собі покататися на лижах. Але, звичайно, це досить так довго їхати. Ну, приблизно я вам так скажу, що ви за один день можете запросто справитись, якщо ви рано виїдете і ввечері вже будете вдома. Але найкраще, звичайно, не їхати постійно, постійно в той самий день, бо це дуже вас замучить і виснажить. Також Едмонтон має кращу хокейну команду від Калгарі. Ми маємо 5 кубків Стенлі, Калгарі має 1 кубок Стенлі. Звичайно, це не із-за того, що мої батьки, як то кажуть, вибрали Едмонтон, але це просто, як то кажуть, для вас такий факт, якщо вас цікавить хокей, ви любите хокей, ви цим живете, то повірте мені, люди з Едмонтона, люди з Калгарі завжди Як то кажуть, воюють через цю дискусію. Ну і фактично так само, як в Європі, завжди люди воюють через клуби, який клуб є кращий, чи їхнього міста, чи іншого міста. Але, звичайно, для Едмонтона завжди Едмонтон Ойлерс буде найкращим, а для Калгарі завжди буде Калгарі найкращий. Але мої батьки, розумієте, вибрали Едмонтон, тому що тут були знайомі їхні. І я завжди про це говорив в багатьох відео, що коли у вас є якісь знайомі, хоча б навіть якісь дуже далекі знайомі, дуже вигідно приїхати сюди, щоб принаймні хоч вам хтось показав і трошки розказав, куди піти, в який магазин піти, якось зорієнтуватися допоміг вам, розумієте? І це не із-за того, що мої батьки іменно мали таку ціль, що от Едмонтон і все. І ми хочемо тут жити. Вони просто сюди приїхали, тому що вони мали тут знайомих і вже, знаєте, з роками, коли вже стали на ноги, роботи отримали, то, в принципі, не було і сенсу переїжджати в якесь інше місто, яке є дорожче. А тепер я скажу вам про Калгарі. Калгарі є феноменальне місто, хороше місто, прекрасний центр, також дуже гарне місто. Але не таке зелене, можна сказати, як Едмонтон. Але в Калгарі за останні пару років дуже сильно виросли ціни на житло. І знову ж таки, вертаюся до теми до житло, що Едмонтон фактично дає вам повністю, повністю все, що може вам дати Калгарі чи може вам дати Ванкувер. Але тут набагато дешевше. Але житло тут дешевше поки що. Також тут в загальному і ціни на деякі речі дешевші. Але просто не всім тут підходить жити, тому що тут трохи такий суворіший клімат навіть тому ж Калгарі. Наприклад, Калгарі зима так само є холодна, як і в Едмонтоні. Але в Едмонтоні набагато більше холодних днів зимою, ніж в Калгарі. І також в Едмонтоні переважно трохи більше снігу випадає, ніж в Калгарі. Але це все такі не дуже великі, як то кажуть, не така дуже велика різниця, але різниця є, і її треба теж враховувати при приїзді в Едмонтон. Але також Едмонтон має колишній найбільший магазин в світі. Якщо вас цікавить подивитися відео про цей магазин, я робив відео <laughs> про цей магазин, я лишу його в описі під відео. Також я залишу в описі під відео багато різних відео про Едмонтон і про Калгарі, якщо вас цікавить трошки для себе порівняти. Але в Альберті, розумієте, в Альберті досить багато живе українців. В Альберті живе приблизно 370 тисяч українців українського походження або справжні українці. І 370 тисяч – це досить такий хороший номер, великий номер, великий клаптик, тому що в загальному населення Альберти становить приблизно 4,5 мільйона майже, не доходить до 4,5 мільйона, тобто, в принципі, досить такий, знаєте, великий клаптик українців. І, напевно, в Альберті живе, можна сказати, так, найбільше українців, якщо рівняти до населення. Тобто, в Манітобі, наприклад, українців становить Майже 15% від населення, так? А тут 9%. Тобто, в принципі, тут менше українців, але якщо ви рівняєте до населення, в Манітобі, наприклад, населення 1,5 мільйона і 180 тисяч там живе українців. А тут є 370 тисяч, так? І населення 4,5 мільйона. Тобто ви розумієте, що тут фактично ніби виходить, що тут українців є більше. Але якщо рахувати вже по номерах, то так не виходить. Але це просто для вас такий факт, якщо ви про це, може, не знали. Але це теж треба врахувати, чи вам хочеться жити там, де багато українців, чи вам хочеться жити там, де трошки менше українців. І от такі різні речі теж треба враховувати при виборі міста і при виборі, як то кажуть, нового місця в вашому житті. І багато людей мене запитували, чому ти, наприклад, в Калгарі не переїдеш, ти в Калгарі завжди так хвалиш і це все. Розумієте, мені просто немає сенсу міняти Едмонтон на Калгарі, наприклад, якщо дивитися на плюси і мінуси цих міст, і, можливо, є якийсь плюс персонально для мене в Калгарі, мені немає смислу міняти його, щоб платити на 50, на 100 тисяч більше за таку саму хату чи за таке саме житло, наприклад, яке в мене є тут. І тому міняти буквально місце проживання в 300 кілометрів від Едмонтона, це для мене не є рішучий вибір, щоб просто взяти, лишити Едмонтон. Я тут ходив в школу, я тут багато друзів, як то кажуть, зустрів, я тут зустрів свою дружину, я тут маю своїх батьків, і я не хочу все це залишати позаду себе. Це вже історія, це вже є якась, знаєте, якесь щось, що тримає до міста. Я ніколи нічого не можу сказати погано про Едмонтон. Едмонтон є місто, в якому ви можете себе знайти. Тут є фактично роботи на любу спеціальність, тут є багато можливостей, дуже багато будови різної, розбудовується місто так конкретно, щоб ви розуміли. Тому, якщо вас когось цікавить будівництво, чи в такій сфері працювати, наприклад, чи на дорогах, чи я не знаю, ну, розумієте, все фактично тут є. Але проблема теж Едмонтона в такому плані, що розміщення не є дуже зручним, і це дуже багатьох людей відлякує. А знаєте чому? Я вам хочу таке сказати. Особливо, коли ви будете летіти назад в Україну, наприклад, чи назавжди, чи просто на візит, або ви просто хочете полетіти кудись відпочити, то з Едмонтона аеропорту не дуже так і зручно. Тому що вам завжди треба летіти, наприклад, в Калгарі. Там буквально 40 хвилин ви летите на кукурузнику такому, і потім ви пересідаєте вже на такі більші літаки і летите далі. Тобто, розумієте, саме розміщення міста не є дуже зручним. І коли вам треба постійно пересуватися, чи ви навіть, якщо хочете навіть ті ж гори поїхати, наприклад, з Калгарі в гори можна поїхати 130 кілометрів, так? І ви вже накатаєтеся на одних з найкращих курортних таких лижних, можна сказати, відпочинкових базах. А тут аж треба їхати 350 кілометрів. І це дійсно є вагома різниця для багатьох людей. Тому все залежить від вашого стилю життю. І я вам так скажу, що на початку є дуже важливо вибрати хороше місто, тому що потім дуже важко буде це міняти. Ви собі уявіть просто, ви приїдете сюди, ви побудете тут пару місяців, і ви вже якісь знайомства отримаєте, з кимось познайомитеся. І вам потім то все треба лишати, їхати знову в інше місто і знову наново починати. Тобто це, в принципі, краще вже зразу зробити дослідження і дивитися, що ви бачите, дивитися вперед, дивитися, яке у вас майбутнє, що ви думаєте робити в Канаді. Чи якщо ви просто приїжджаєте перечекати війну, то, в принципі, немає різниці, в яке ви місто їдете, в принципі. А якщо ви їдете в Канаду з такою думкою, що ви хочете тут жити, добитися чогось і на довгий час, то тоді вам треба дуже серйозно, як то кажуть, вирішити і вибрати місто, яке для вас потрібне. Рекомендацію міста я не можу вам говорити, тому що я тільки можу зі своєї думки вам говорити. Я, наприклад, так як я і вам сказав, якщо б я мав якусь таку дуже сильну можливість, дійсно, що фінанси взагалі би не була проблема, то я би, можливо, би переїхав взагалі в Ванкувер, а не в Калгарі. Тобто, моя думка, розумієте, це все буде залежати. Я ж не знаю, скільки у вас фінансів, я ж не знаю, які у вас бачення на майбутнє, я ж не знаю, що для вас важливо, чи для вас важливо розважатися, знаєте, нічним життям хоча б раз там в місяць, чи вам важливо просто сидіти вдома і бути біля своєї сім'ї і відпочивати на вихідних. Цих всіх факторів мені треба дуже багато знати інформації про кожного з вас, щоб навіть вам допомогти порекомендувати щось конкретно. Тому я думаю, що це всі різні такі відео дуже важливо дивитися і черпати собі там, знаєте, один якийсь там процент інформації і просто собі так замислюватися про різні нюанси. Але ви просто мусите собі таке зрозуміти, що я живу тут 18 років, і якби тут було дуже сильно погано, якщо дивитися на баланс життя. Тобто баланс життя я маю на увазі доступне життя, більш-менш нормальні оплачувані роботи, професії і майбутнє. Майбутнє є дуже важливим. Не так, як навіть для вас, наприклад, як для ваших дітей. І ваші діти тут мають навіть більший шанс в майбутнє, тому що ви можете їм збудувати малесенький такий фундамент, розумієте? І потім той фундамент повністю ви можете з тим фундаментом їм поділитися з ними, і вони потім будуть, їм легше буде в житті. Тому треба дивитися на різні такі фактори, і я вам так скажу, що як ви вже приїдете в якесь місто, старайтеся там закріплятися, старайтеся там формувати знайомства і так помаленьку-помаленьку ставати на ноги. Бо перші пару років нікому не є легко, хто приїжджає в Канаду.
І хто приїжджає навіть в інші різні країни. І це така штука, що просто треба перейти цей важкий етап, бо це найважчий етап в вашому житті зараз іменно. А потім, коли ви вже привикнете і вже все це якось з вами нормально вживеться, то не буде вам так важко, як ви думаєте, що зараз на початку депресія тягне додому, це все. Додому завжди буде тягнути, бо ми, українці, нам бракує українського повітря, нам бракує цього подиху, розумієте? Просто такий подих взяти собі, знаєте, в Україні, на нашій землі, ми там народилися. Ну так склалося, ну так склалося, ну така доля в українців важка, ну наша доля не є легка, нам ніколи вона не була легкою. І що можна ще про то все сказати? Тільки можна побажати один одному, що ми повинні триматися разом, ми повинні підтримувати один одного. І особливо навіть за кордоном чи в Україні нема різниці, ми повинні завжди триматися разом і допомагати один одному, а не там, знаєте, дивитися на когось, що о, я використаю цього українця, або я використаю того українця. Ні, так не треба робити. Треба завжди, як то кажуть, бути людиною, завжди залишатися людиною і допомагати один одному, і навпаки старатися українців просувати вгору. Прийшов час закінчити ще одне відео. Відео вийшло досить таким довгуватим, але знаєте, я думаю, що це не є проблема для вас, тому що якщо вам подобається мене слухати, дивитися, то чому би ні? Тому бажаю вам тільки самого всього найкращого і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами, друзі мої.